Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу поговоримо про дошку з колекції Pure Line під назвою Bright Piccolo. Давайте розглянемо її ближче. Підлога Bright Piccolo – це вишукана односмугова дошка відносно високої селекції з деревини дубу, яка додатково брашована, обрамлена фаскою з чотирьох сторін та захищена прозорою натуральною олією. Ця підлога зберігає природні властивості дерева по максимуму. Вона має оригінальний колір і текстуру з деревними малюнками, що ніколи не повторюються, матове покриття та теплу поверхню, яка до того ж просто неймовірно приємна за тактильними відчуттями. Тому не дивно, що найбільшими поціновувачами цієї підлоги стануть саме власники квартир в екологічних стилях дизайну, які намагаються створити відчуття живої природи у своєму помешканні. Також Bright Piccolo вітається в етнічних стилях інтер'єрів або для оформлення будь-якого дерев'яного будинку. У заміському помешканні такий колір підлоги додає стабільності, умиротворення та візуальної гармонії. Дошка Bright Piccolo чудово поєднується з контрастними темно-сірими, чорними чи навпаки м'якими пастельними відтінками стін. Та особливо яскраво вона виглядає з білим кольором. Тоді ця підлога сприймається як заспокійлива протилежність. Такі поєднання кольорів, за думкою дизайнерів, здатні створити позитивну атмосферу в домі на весь час експлуатації. Розмір дошки Bright Piccolo 130 мм на 2 метри 200 при товщині 14 мм. Це найвужчий варіант з асортименту односмугової дошки, тому вона добре підходить для невеликих поверхонь підлог. Ця дошка дуже нагадує масивну дубову підлогу. Вона так само виготовлена з натуральної сировини, тому не містить шкідливих речовин та формальдегідів. Та за рахунок перпендикулярно розташованих шарів ви отримаєте стабільну підлогу, яка не боїться перепадів температури та вологості, має відмінний захист від зовнішніх шумів та чудово зберігає тепло всередині приміщення. Верхній олійний шар можна легко реставрувати без шліфування або навіть кілька разів циклювати. Реставрація усуває мілкі подряпини, стирання, помутніння, прибирає тьмяний колір. Ця паркетна дошка дуже проста для укладання. При бажанні покласти ламелі ви зможете самостійно. Немає особливих вимог до чорнової основи, якщо вкладати на підкладку. Головне, щоб стяжка була суха, чиста та рівна. Допустимі перепади до 2-3 мм на 2 метри площі. Для вкладання клеєвим методом вимоги суворіші, вона має бути ще й міцною, не менше 25 кПа.
Укладати цю дошку можна і на теплу підлогу. Найкраще методом міцного кріплення до основи за допомогою клею. Гарантія на готову підлогу Bright Piccolo при дотриманні правил укладання та експлуатації 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!